Катерина Окопна – студентка, їй 19, і по завершенню свого навчання дівчина буде менеджером. Але свою яскравість демонструє не лише на конкурсі краси «Перша леді», а й у житті. Катерина не збирається змінювати колір свого волосся, бо рожевий вважає своєю фішкою. І переконує, бути красивою – це не просто мати відповідну зовнішність, а відповідний характер та цілеспрямованість.
Я маю свою громадянську позицію, я за справедливість, я хочу, щоб все було по закону. Моя мета – це просто прожити довге та щасливе життя і бути задоволеною у всіх його сферах.
Найкращу студентку обирали в кількох конкурсах – візитівка, танцювальний, дефіле та бікіні. У складі професійного журі творчі успішні полтавці, дотичні до індустрії краси та вже відомий гурт «Сен-Тропе». Культові персонажі Жека і Дімон не тільки судили, а й розважали.
Що ви, хто, як оце по житті?
Чо такі сонні, я не поняв. Тільки що був бікіні конкурс. Тільки що був бікіні конкурс.
Прозвучало і кілька хітів гурту.
Ти кажеш, що погано в селі, давай не тренди, бо пику наб'ю і поламаю. Кажеш, що погано в селі, давай не звезди, бо пику наб'ю. Ти хто по житті?
Ти кажеш, що погано в селі,
Це ти кажеш мені, пішли одійдем і побазар.
Також перевіряли інтелектуальні здібності перших леді. Організатори конкурсу переконують, запрошували успішних у навчанні студенток, бо пуста краса давно не актуальна. Тож вимог до 10 учасниць чимало.
Повинні бути розвинені всебічно, мати відповідні таланти і, найголовніше, займатися соціальною роботою, бути корисним для суспільства.
Подарунки, символічні стрічки конкурсу краси та сюрпризи від організаторів отримали всі учасниці. Втім, головний приз – корона для однієї студентки. Перемогу здобула Вероніка Мороз із Полтавського університету економіки та торгівлі. Вона і представить Полтавщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Перша леді».
На цьому наше свято завершується. І ще раз підтримуємо.